Вітаємо вас. Минулої п'ятниці Україна підписала фінальну економічну частину угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Щоправда, підписанти з обох сторін підкреслюють, це не фінал, а початок. Хоча б тому, що нашій країні необхідно ухвалити понад 350 законодавчих актів, щоб вітчизняне регуляторне середовище відповідало світовим стандартам. Президент Порошенко назвав день підписання угоди одним із найважливіших із часу проголошення незалежності України і підкреслив, що ми повинні скористатися цією можливістю для модернізації країни, але нам необхідно лише одне – мир і безпека, наголошує глава держави. Поки що цього справді не вистачає. Тиждень, що минає, не виняток. В ефірі 876 випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Сьогодні у випуску. Півсотні питань, але проголосованих лише кілька десятків. 23-ю сесію обласної ради відкрили у п'ятницю, закрити планують у вівторок. Нардепівські блокування, свіжий подих, інформація для біженців, усвідомлення українства, порядні посадовці, національне відродження – все це у рубриці «Думки з приводу». Адміністративний контроль та кримінальні впровадження, спроби призупинити збільшення заборгованості з виплат зарплат. Найпомітніші події тижня на Полтавщині, про них нагадає Марина Проскурняк. Далі про затяжну сесію.
22 червня у 73-ті роковини з дня нападу фашистської Німеччини на Радянський Союз у Полтаві біля меморіалу воїнської слави зібралися представники громадськості, ветерани війни і праці, мешканці міста. Учасники заходу пройшли центральною алеєю меморіалу до вічного вогню, поклали до підніжжя монументу живі квіти. А під Оржицею цього ж дня учасники військово-патріотичних клубів День віроломного нападу фашистської Німеччини на Радянський Союз відзначили історичною реконструкцією. 40 активістів у костюмах воїнів радянської армії та військових сил Вермахту інсценували ранкове захоплення державного кордону. Після цього у центрі селища Оржиця відбулося перепоховання останків воїнів часів Другої світової. Їх знайшли активісти місцевого історично-пошукового загону «Меморіал».
В Опішному завершився восьмий міжнародний молодіжний фестиваль гончарства. Протягом 2 тижнів молоді люди з багатьох країн пострадянського простору і Європи обмінювалися досвідом, наснажувалися виставками у музеї гончарства, брали участь у майстер-класах і, ясна річ, творили свої конкурсні роботи. 23 червня у Полтаві вітали із професійним святом держслужбовців. Перед вітчизняною держслужбою стоять важкі виклики. Перш за все, повернути довіру і повагу людей, а для цього потрібно викорінити корупцію у цій сфері, позбавитися надмірної заполітизованості та байдужості. Головне – забезпечити належні умови роботи і достойну оплату праці держслужбовцям, наголошували у вітальному слові керівники області. 24 червня на полтавському картодромі «Лтава» відбувся чемпіонат України із супермото та шосейно-кільцевих мотогонок. Супермото – це гонка на змішаному дорожньому покритті, це асфальт і ґрунт. У шосейно-кільцевих гонках беруть участь учасники на спортивних мотоциклах і ганяють лише по асфальту. Загалом у Полтаві змагалися близько 30 учасників з Києва, Харкова, Полтави та Одеси. 26 червня разом із полтавськими автомайданівцями представники кількох нацменшин зорганізували збір та передачу солдатам необхідної допомоги на схід країни. Несприятлива погода не завадила активістам зібратися, завантажити машини і вирушити в дорогу. 27 червня відбулася 23-я сесія обласної ради 6-го скликання. З обласного бюджету 5 мільйонів гривень виділили на фінансування заходів програми «Територіальна оборона» та 1 мільйон гривень на підтримку переселенців із Луганської, Донецької областей та Криму. З-поміж інших питань внесли зміни до обласного бюджету на 2014 рік. Ухвалили ряд регіональних програм. Загалом депутати проголосували за майже 50 проєктів рішень. Проте цього дня пленарне засідання не закрили. Продовження засідання перенесли на вівторок, 1 липня.
Напередодні 18-ї річниці Конституції президент України Порошенко вніс до Верховної Ради зміни до цієї Конституції. Якщо парламент його ухвалить, то області стануть називатися регіонами, а повноваження виконавчої влади перейде до органів місцевого самоврядування. Регіональні, тобто нинішні обласні ради та районні ради, на своїх сесіях обиратимуть своїх голів, які матимуть владу таку, яку нині мають голови обласних та районних держадміністрацій. Згідно з Конституцією, законопроект про внесення конституційних змін, попередньо схвалений більшістю від складу Верховної Ради, вважається прийнятим, якщо на наступній черговій сесії за нього проголосувало не менше як 2/3 від конституційного складу парламенту. Як на мене, подібне досягти з нинішнім складом народних депутатів надзвичайно важко, але з іншого боку, живемо в епоху змін. А тим часом депутатський корпус Полтавської обласної ради минулої п'ятниці так і не впорався із понад півсотнею питань, які були винесені на сесію. Ухвалили кілька десятків та й вирішили продовжити роботу у вівторок. Що саме ухвалили і що залишили на наступний тиждень, про це у наступному сюжеті.
Традиційну сесію обласної ради розпочали гімном України. В залі 86 депутатів із 118. Хвилиною мовчання вшанували загиблих на сході України. Першочергово голова обласної ради Петро Ворона інформує про зміни у складах фракції.
Сьогодні йде, я там сказав би, відцентрова сила від брунькування колишньої фракції партії регіонів. Тому що в основному фракції, які зараз утворюються, вони утворюються з колишніх представників партії регіонів. І до виборів залишається не так багато часу до місцевих. І, звичайно, кожен депутат хоче знайти для себе політичну партійну парасольку, яка йому допоможе пройти знову у сесійний зал обласної ради. Я ще жодного депутата не зустрічав обласної ради, який не хотів би знову бути депутатом. І тому сьогодні відбувається таке свого роду переформатування.
Які саме?
Які от європейський вибір. Так, це утворилася депутатська група. Утворилася депутатська група «Єдність». Ви знаєте, що утворилася депутатська група вже ще на попередньому засіданні, це промисловці Полтавщини, Полтавщина, яку очолює Олександр Довіченко. Ну, я знаю, що плаває у сесійному залі думка про створення депутатської групи «Рівні можливості». Єдине, що нам треба зараз, мабуть, внести зміни до регламенту, що до складу міжфракційного об'єднання можуть входити і фракції, і депутатські групи.
Україна підписала договір з Європою про асоціацію. Це дійсно велике свято. І фактично із-за цього, що попередній режим відмовився в останні часи підписувати цю домовленість, і почались такі в країні заворушення, тому що люди говорили, що ми хочемо жити, як живуть нормальні люди в Європі. Лякають наших людей, що в Європі важко, що там нікому не потрібна маленька людина, але це неправда, тому що Європа цінна в першу чергу відношенням до справедливості, до виконання умов закону, до всіх людей, не дивлячись від їхнього статку і статусу. І саме тому, для того, щоб не було вже ніяких шагів вліво чи вправо від напрямку, який вибрали люди, приходиться нам об'єднуватися і фракційно, і партійно. Ну, от іменно така причина є, що ми об'єднували наші фракції.
Відповідно до порядку денного депутати розглянули питання про внесення змін до показників обласного бюджету на 2014 рік. За даними Департаменту фінансів облдержадміністрації, на утримання і розвиток закладів та установ обласного значення додатково спрямовується майже 24 мільйона гривень. Найбільше отримують заклади охорони здоров'я та Департамент соціального захисту населення. 63 тисячі виділять на ремонт Полтавського академічного обласного театру ляльок. Вперше 5 мільйонів гривень з обласного бюджету спрямують і на фінансування регіональної програми «Територіальна оборона». Крім того, депутати обласної ради підтримали пропозицію виділити 1 мільйон гривень на підтримку переселенців з Луганської, Донецької областей та Криму.
Для нас найголовніше питання – це те, що ми сьогодні прийняли програму територіальної оборони і прийняли її змінами. Ми виділили 5 мільйонів гривень на підтримку тих військовослужбовців, які служать у територіальному батальйоні оборони, які служать у військових частинах Міністерства внутрішніх справ. І ці кошти підуть. Крім цього, ми сьогодні прийняли відповідні зміни до програми управління праці і соціального захисту, відповідно до яких ми близько 1 мільйона гривень можемо виділяти на біженців, на тих людей, які приходять до нас із Сходу, щоб надати їм допомогу. Крім того, ми виділили певні суми грошей, там по 99 тисяч, для оздоровлення дітей, які приїжджають зі Сходу. Тобто такі основні питання фундаментальні ми, звичайно, сьогодні розглянули.
Понад 6 мільйонів гривень планують витратити на проведення робіт, пов'язаних із будівництвом, реконструкцією, ремонтом та утриманням вулиць і доріг комунальної власності в населених пунктах області. Значно збільшать і видатки на ремонт дороги в Хоролі, якою курсують великовагові вантажівки. На це передбачено до 2 мільйонів гривень.
Протягом засідань профільних комісій все-таки було досягнуто спільного рішення і <clears throat> з врахуванням пропозицій, зокрема депутатських пропозицій, було визначено обсяг фінансової, скажімо, обсяг фінансів в розмірі 2 мільйонів гривень. Чому саме так? Ситуація дійсно там проблемна і, як показує досвід минулих років, і, зокрема, те, що було зазначено депутатами, що практично кожного року лунає Хорол, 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 але нічого, як правило, не відбувається. Зокрема, присутній голова міської ради зазначив, що на сьогоднішній час у них є певна субвенція, яка числиться за міською радою, і вони б хотіли звернулися до депутатів обласної ради з проханням все-таки забезпечити фінансування проблемного об'єкту, який є в місті Хорол.
Депутати обласної ради розглянули питання про внесення змін та доповнень до програми розвитку фізичної культури і спорту на 2012-2016 роки, обласної комплексної програми соціального захисту осіб із обмеженими фізичними можливостями на 2013-2020 роки. Заслухали інформацію про роботу начальників прокуратури та УМВС України в області. Решту проєктів рішень залишили на вівторок, 1 липня, адже через 4 години після початку сесії в залі залишилося всього 60 депутатів.
Сесію ми не закрили з тих питань, що, на жаль, я хочу вам сказати, заявити, що все-таки структура ідеологічна і політична депутатська сьогодні, вона не відповідає електоральним уподобанням і симпатіям наших виборців. В цьому залі присутні багато людей, які прийшли від партії, яким люди просто не довіряють. Багато з них просто ігнорувало засідання Ради. Багато хто в процесі вийшов. Тобто вони до цього часу не відповідають, як би сказати, не Несуть відповідальність за свої вчинки як депутати. Тому ми припинили сьогодні роботу сесії, перенесли на вівторок. До вівторка ми обдзвонимо всіх депутатів, закличемо їх знову на сесію. Якщо вони й далі будуть так приїжджати, звичайно, будемо піднімати питання про розпуск обласної ради, якщо ми далі так будемо працювати.
Найцікавіші думки, що звучали протягом тижня на Полтавщині. Огляд підготувала Марина Проскурняк. Далі про зарплати.
Останні місяці значна частина нардепів систематично блокує ухвалення законів. Цим самим вони стримують реформи, яких так сильно потребує наша країна, вважають полтавські спеціалісти з перевиборів. Після Революції Гідності у Раді відбулися певні переформатування та лобіювання особистих інтересів залишилися.
Міняли назву, зробили інші перегрупування, там, назвалися по-іншому фракції і так далі, тому подібне, але суть залишилась та сама. І відповідно за кожне, ну, фактично революційне рішення, за кожен достойний законопроект ідуть великі перемовини, ідуть великі торги. Ці люди, які певним чином долучені в більшій чи меншій мірі до розвалу України як держави, до гноблення української державності, вони для себе виторговують якісь преференції.
Виставку «Літо 2014», яку відкрито у Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка і де представлено картини кращих художників України, організатор Владислав Рожнятовський назвав свіжим подихом у контексті подій, які відбуваються в Україні. Говорить, прагнув зміцнити дух патріотизму картинами, гімном, піснею і навіть оформленням афіші із новою символікою.
Мне нравится этот уровень, мне нравится подбор работ, патриотизм, который тут проступает отчетливо. Это хорошо.
На сайті «Єдиний інформаційний центр допомоги Полтавщина» буде розміщуватися вся інформація про допомогу переселенцям із Крима, Донецької та Луганської областей. Наприклад, чого потребують ці люди, у якій сфері можуть працювати, де знайти їм житло.
Наша мета створення цього сайту заключається в тому, щоб ми могли систематизувати інформацію, тому що робота робиться велика, людей багато, але системи як такової немає. От. І для того, щоб ми могли більш широко спілкуватися з людьми і збирати інформацію, і поширювати інформацію, для того ми і вирішили цей сайт створити.
Вони давно вже мешкають в Україні на Полтавщині і вважають себе українцями. Вірмени, азербайджанці, грузини, чеченці – усі як один говорять, Україна їхня батьківщина, і вона має бути єдиною. На ініціативу Полтавського автомайдану відгукнулися відразу, ніхто не пошкодував ні коштів, ні зусиль.
Ну, это наша обязанность. Мы граждане Украины, давно уже здесь живем, и боль Украины – это наша боль, и мы хотим этой акции помочь украинской армии продуктами, какую-то маленькую долю лепты внести именно помощи армии.
Я, моя община думает, лучше помочь свою армию, чем потом кормить чужую армию. Мне под 60, если надо будет, тоже буду оружие в руках защищать украинские границы, потому что здесь живут дети, внуки мои. И мы хотим, чтобы Украина была целая.
Доступ до інформації та участь в управлінні державними справами – конституційні права українців, передбачені відповідними статтями головного документу України. Українці, прагнучи змін на краще, хочуть не просто бачити при владі порядних, кваліфікованих посадовців, а і контролювати їхню роботу та вказувати на недоліки.
Отримати будь-яку інформацію про діяльність. І державний службовець повинен звітуватися не тільки, як це передбачено депутатами, а й державний службовець відповідно до своїх обов'язків. Він повинен виконувати виключно в межах закону, а коли відбуваються певні перевищення, то народ зазвичай це в першу чергу повинен контролювати, вбачати і говорити всім посадовим і державним службовцям, де межа його і де він повинен не переходити цю межу.
Нині потрібно зосередитися не тільки на захисті незалежності нашої держави, а й на ідеї національного відродження.
Без духовного важеля, власне, єдність не може відбутися, тому що всі інші важелі, економічні, політичні, воєнні і інші, не мають, власне, сильного підґрунтя під собою. І тільки тоді, коли підключається важель духовний, всі ці інші важелі якби об'єднуються в єдине ціле.
Майже вдвічі на підприємствах області зросла заборгованість із виплати заробітної плати з початку року. На 1 квітня вона становить близько 20 мільйонів гривень. Проблеми дотримання законодавства про оплату праці на Полтавщині обговорили на розширеному засіданні колегії прокуратури області.
Питання погашення заборгованості з виплати заробітної плати набуває ще більшої актуальності в умовах нестабільної ситуації в економіці, зазначають у прокуратурі. Зростання заборгованості в області відбулося через недбалу роботу керівництва чотирьох підприємств: публічного акціонерного товариства «Кременчуцький сталеливарний завод», державного підприємства «Полтавський облавтодор» та його районних філій, державного підприємства НАК «Надра України», а точніше «Миргороднафтогазрозвідки», та товариства «Гадяч-Сир». І ці бюджетоутворюючі підприємства мають великі фонди заробітної плати.
Від цієї суми залежить доля не однієї тисячі працівників та їхніх сімей. Яким чином мають пояснювати батьки своїм дітям відсутність грошей, без якого неможливо придбати ліки, новий одяг, солодощі? Вкрай повільно відбуваються позитивні зміни стосовно погашення зарплатних боргів. Хто відповість, шановні присутні, чому не відчувається реального впливу на поліпшення ситуації в цій сфері як контролюючих органів, так і органів державної виконавчої влади та місцевого самоврядування?
Чому горе-керівники без будь-яких підстав дозволяють собі тривалий час не виплачувати працівникам заробітну плату, компенсацію та індексацію, надають в органи статистики недостовірну інформацію, приховують наявні борги, грубо порушують законодавство про працю, здійснюють виплату коштів у конвертах. При цьому залишаються безкарними, а громадяни втрачають соціальні гарантії, в тому числі на пенсійне забезпечення. Наголошую всім присутнім, щоб усунути існуючі порушення в сфері оплати праці, органи державної виконавчої влади та контролю мають працювати спільно з правоохоронними органами.
Упродовж квітня-травня цього року завдяки спільним діям прокуратури та відповідних служб заборгованість вдалося зменшити на понад 5 мільйонів гривень. Загалом, за даними Департаменту праці та соціального захисту населення облдержадміністрації, більше третини боргу припадає на економічно активні підприємства – понад 10 мільйонів гривень.
Нам вдалося переформатувати роботу районних комісій, обласної комісії, активізувати роботу деяких галузевих управлінь. І в основному ми працювали по поверненню дебіторської заборгованості, тому що ми вважаємо, що на сьогоднішній день, особливо по економічно активним підприємствам, є перший резерв, найбільш такий вагомий, це повернення дебіторської заборгованості. Якщо проаналізувати загальні суми економічно активних підприємств, а у нас їх на сьогоднішній день по статистиці 48, то дебіторську заборгованості мають 60% підприємств і сума дебіторської заборгованості більше 16 мільйонів гривень. Тобто, якщо б нам вдалося повернути дебіторську заборгованості, є можливість погасити заборгованість по економічно активним підприємствам повністю на всю суму. Десь за 2 місяці нам вдалося повернути дебіторську заборгованість на суму 1 мільйон 300 тисяч.
Не менш болючим для прокуратури області залишається питання списання боргу із підприємств-банкрутів. Нині вони своїм працівникам заборгували майже 13 мільйонів гривень.
Не поспішають повертати зароблені кошти працівники ДП «Знам'я», НАК «Надра України», Полтава «Нафтогазгеологія», завод ГРЛ. Заборгованість лише зазначених трьох підприємств-банкрутів складає 7 мільйонів гривень або 54,7% від всієї суми боргу по підприємствам банкрота. Також майже 3 мільйона гривень боргу рахується на чотирьох підприємствах, що перебувають у стадії банкрутства Октябрського та Київського районів міста Полтави, понад мільйон гривень на чотирьох підприємствах міста Кременчука. Цілком логічне буде питання до ВО начальника відділу з питань банкрутства, на який згідно з зареєстрованим У Мін'юсті положенням про головні управління юстиції та порядком контролю за діяльністю арбітражних керуючих покладено обов'язок по реалізації державної політики з питань банкрутства, контролю за діяльністю арбітражних керуючих, у тому числі за додержанням останніми законодавства про оплату праці.
За результатами перевірок з початку року обласна прокуратура розпочала 12 кримінальних проваджень, внесла 60 подань. За результатами їх розгляду притягнуто до відповідальності 9 посадових осіб, а працівникам виплачено заробітну плату на суму понад 15 мільйонів гривень.
Заробляйте більше і отримуйте зароблене своєчасно. Через тиждень в ефір вийде 877 випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Успіхів!